Привіт усім! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео буде присвячене темі, що потрібно мати для в'язання на машині. Отже, окрім справної в'язальної машини в комплекті, в якій буде все, тобто каретка справна, лічильник, гольниця, інструкція, нам потрібно мати пряжу. Пряжа може бути різного типу, але найкраще брати напівшерсть. От, до прикладу, Merino Gold мені подобається, як машинка в'яже, Gazzal Baby Wool. Може бути у моточках, може бути в бобінці. Потрібна ще моталка для того, щоб тонесеньку ниточку перемотувати в маленькі бобінки і з'єднувати по три-чотири ниточки. Якщо у вас в моточках пряжа, ми виймаємо з серединки ниточку, буде легша подача і машинці буде легше в'язати. Пряжа бажано для п'ятого класу, я зараз маю на увазі, то буде триста п'ятдесят метрів на сто грам і більше. Буде добре ваша машинка в'язати. Якщо бобінці, то радять тридцять два два. Е, ні в якому разі не потрібно використовувати пряжу в клубочках, адже буде нитка смикатись і буде нерівномірна подача нитки. Тобто пряжа, моталка потрібна. Далі декери. Декери можуть бути різних варіантів, ось так, такого типу для японських машин, ось такого для вітчизняних радянських машин, ось такі крючочок, декери на одну, дві, три. Тут є ще у мене різні на два гачечка, які маєте, всі згодяться. Ось. Декери потрібні нам, щоб ми з голочок переносили петлі для скорочування, для додавання петельок, для вив'язування різних візерунків і так далі. Вони, в принципі, в принцип весь однаковий у декерів, функція їхня однакова, тільки може, можуть відрізнятися вони за розміром, адже машинки всі різні, голочки різні, тому ось так. Потрібні лінійки відбірні, ось такого типу можуть бути для японських, ось такого для радянських металеві, можуть бути такі набірні. Ось, ось так.
Потрібні відтяжні гребінки. Відтяжна гребінка ось такого може бути типу, може бути іншого типу. Так. Бокові грузики. Ось такі крабики називаються, такі кішечки називаються, для японських такі використовуються, для радянських типу Нева ось такі. Додатково можна ще собі взяти ножиці, ними відрізаємо ниточку. І можна ще використовувати прищепку для того, щоб на кінець ниточки, на кінець ниточки її прикріпити, щоб ниточка не втікала при наборі петель. Ось таке коротеньке відео. Дякую всім за увагу. До зустрічі!